Привіт!
Привіт, привіт.
Поруч з нами знаходиться поетеса, член спілки письменників України.
Алла Миколаєнко.
Доброго дня, пані Алло.
Вітаємо.
Привіт, дівчата.
Алло, розкажіть, будь ласка, про свою історію успіху.
Як говорив автор «Маленького принца» Антуан де Сент-Екзюпері, якого ви точно знаєте, всі ми родом із дитинства. І, мабуть, всі історії життя, успіху, всі починаються саме в дитинстві. От я, наприклад, чітко пам'ятаю, коли я була зовсім такою манюсінькою, і мені дідусь розповідав казки, які мені страшенно подобались, причому це були його варіації казок, це не та червона шапочка, про яку ми чули. Він їх переробляв і розповідав мені зовсім інші свої історії. І, мабуть, вже тоді мені захотілося написати щось своє, почувши те, що пишуть інші письменники. От. І, мабуть, головне почати, а вже потім в школі, звісно, в університеті якось вдосконалювалися навички, і вже діло дійшло поволі до книжок. От, до тих самих книжок, які ви бачите в книгарнях. Я навіть зараз намагаюся писати для дітей, це дуже складно, до речі. От, тому що чим аудиторія молодша, тим хочеться з нею спілкуватися на рівних і шукати якусь спільну мову, і шукати розуміння. От, і щоб коли, наприклад, презентуєш свою книжку, то очі були такі втішені і очі горіли.
Розкажіть, будь ласка, про свої книги, які вже є на полицях книжкових магазинів.
У мене є дві книжки, це збірки віршів. Вони вийшли обидві у 2013 році. Так склалося, що я виграла два конкурси підряд, причому це були справді два різні рукописи. Перша з них називається «Корекція зору». Назва така ніби з медицини, так, але насправді йдеться про корекцію нашого внутрішнього зору. Так? Ми дуже часто з вами, наприклад, не можемо зробити вибір. Так? Буває у вас, дівчата, таке? От у мене часто буває, що я сумніваюся, йти ліворуч, праворуч або прямо. Так? І тоді дуже часто цей внутрішній зір, він підказує, так, допомагає, куди йти, так як той камінь в казках, знаєте, уявляєте собі той камінь і кудись прямуєте. От, власне, про це книжка, про це вірші. А друга збірка називається «Наперсток для відьми».
Там зібрано містичні вірші, пов'язані з відьомськими темами. І йдеться і про хороших людей, і про добрих. І коли я підписую цю книжку, я завжди людям бажаю добрих людей і добрих відьом у житті. Тому що насправді відьми, знаєте, буває і дощ накликають вчасно, і допомагають людям. Тобто не завжди вони такі погані, як нам здається. Тобто вони в мене такі дві різні. От, і дві книжки я вже планую видавати. Одна з них також буде збірка віршів, друга пов'язана з моєю науковою роботою, бо я ще працюю зі студентами, викладаю в університеті. І ще, звісно, в мене є такі плани, я б хотіла видати прозу. От, але над цим ще думаю. Така історія з моїми книжками, вони є в книгарнях, ці дві книжечки, тобто можна їх знайти, якщо пошукати.
Розкажіть, будь ласка, яка найулюбленіша для вас книжка серед написаних вами?
Власні книжки, вони як маленькі діти. І вибрати, знаєте, коли двоє дітей в мами, мені здається, їй буде дуже важко сказати, хто улюблений, чи син, чи донька, чи якщо дві доньки, то яка з них. І мені так само, чесно кажучи, бо «Корекція зору» – то моя перша книжка, вона особлива якась тим, що вона перша, так, це як перша дитина. А «Наперсток для відьми» для мене дуже близька, бо більшість віршів з неї присвячені моєму рідному місту, а родом я з Конотопа, яке якраз називають містом відьом. От, тому, звісно, всі ті історії, які я там виклала в сюжетах віршів, вони мені дуже близькі і насправді написані, знаєте, і про дитинство, і про моїх рідних, близьких, тобто те середовище, в якому я виросла і з якого я, власне, і створила сама себе і всі ці тексти.
Розкажіть нам та нашим глядачам свій улюблений вірш.
Як не крутись уві сні, а світло зійде над обрієм. Теплі слова, наче мед з акації, не застигають. Нам би писати білим по чорному, нам би по-доброму, щоб не кінці у воду і жити не в хаті з краю. Нам би навчитись любити, так наче дихати, щоб до тремтіння колін, до мурашок по тілу. Там, де замкнули брами, не треба шукати виходу. Всі твої люди поруч, усі лишились. Хто, як не ми, самі рівновагу триматиме, хто берегтиме епоху, наче зіницю ока. Ті, хто не з нами, самі натирають п'ятами. Як не крутись, головне – зберігати спокій.
Що найцікавіше у вашій роботі?
Найцікавіше, дівчата, напевно, коли пишеш, то гратися зі словами, підбирати слова. Бо вони теж дуже часто як мурахи розбігаються, а ти намагаєшся їх зібрати, зібрати в одну купу, щоб вони собою щось таке, знаєте, склеїли разом, от як в один мурашник.
А потім, коли вже, власне, виходить книжка, то, звісно, дуже приємно спілкуватися зі своїми читачами і дуже радісно усвідомлювати, що вони є насправді. І є люди, які цікавляться. Я дуже часто виступала в школах, скажімо, чи в університетах, і, мабуть, наймолодші читачі, слухачі, то взагалі, знаєте, такі якісь феєричні дуже враження від їхнього спілкування, коли ти їм свої вірші читаєш, вони проводять якісь асоціації з іншими письменниками, порівнюють. І це настільки приємно, що діти зараз такі розумнющі. Насправді, я вважаю, що навіть моє покоління, так, скажімо, коли я була дитиною, ми значно менше знали. І от, власне, з молодшими читачами мені найцікавіше спілкуватися, якщо чесно.
Розкажіть, будь ласка, про фестивалі, які ви відвідували та які ще у планах.
Стосовно фестивалів, відвідувала дуже багато в Україні. Ну, це не тільки в Києві, в Києві їх дуже багато, скажімо, Відкриті небеса, Рутенія, Севама, такі дуже, можливо, ви не всі назви знаєте, але це не страшно. От, наприклад, буде День Києва, в рамках Дня Києва завжди проходять якісь літературні фестивалі, літературні виступи. От ми навіть дуже часто тут в парку Шевченка виступаємо. От. Збираємося різні письменники, молоді, старші, і збирається аудиторія, яка, власне, на Днях Києва просто собі гуляє містом і слухає нас. Але була я, наприклад, на фестивалях і в Ніжині, там проводиться фестиваль Гоголівка, в Сумах був там фестиваль «Ми Суми». Хоча із тих, що мені найбільше запам'яталося, це був фестиваль імені Стрільцова в Мінську. Я їздила в Білорусь. От це останній фестиваль, який я, власне, відвідала, це було в лютому. І, чесно кажучи, мабуть, звідси мої плани розширювати свою аудиторію до міжнародної. І я б, скажімо, хотіла поїхати ще на літературні фестивалі в Польщу, в Чехію, тобто хоча б прикордоння найближче, тому що справді спілкування із країнами-сусідами, з країнами Європи мене дуже збагатило. І я після того навіть якось задумалася, як, власне, можна розвиватися письменнику, як можна ще писати, і як писати так, щоб тебе слухали не лише читачі, слухачі в Україні, а й за кордоном. Це дуже важливо, як на мене, саме міжнародний досвід.
Розкажіть про свої захоплення. Чим ви займаєтесь у вільну хвилину?
Коли маю час, я дуже люблю подорожувати. І мої такі найбільш подорожі, які мені найбільше запам'яталися, це, напевно, Карпати і Закарпаття. Не знаю, мені дуже подобається ходити в гори. Я там написала дуже багато віршів, вони мене надихають, і мені здається, що енергетичніше, ніж гори, скажімо, в Україні взагалі місця немає. От саме там, коли приїжджаєш, чи то в Яремчі, наприклад, чи їдеш в Закарпаття, там мандруєш різними містечками, є там якась така енергетика позитивна, яка наповнює і Хочеться писати, вона виливається в слова. Тому мені дуже важливо якраз змінювати картинку за вікном, не засиджуватися в одному місці і в одному місті насамперед, не тільки в Києві, а й побільше мандрувати, побільше бачити, спілкуватися з різними людьми з різних країв. І тоді виходить якась, знаєте, така картинка об'ємна у віршах, коли ти подаєш як глобус. От, є карта, наприклад, так, в атласі, а є глобус, і тоді виходить глобус.
У вас є мрія? Якщо не секрет, то яка?
Мрія, звісно, є. От, у мене мрій взагалі багато. І треба більше, дівчата, мріяти, бо якщо ми не мріємо, то й сенс життя втрачається. От саме сьогодні я, скажімо, дуже хочу написати роман. Я вже почала його писати, але ніколи не думала, що прозу так складно з себе, так сказати, витискати, тому що вірш, знаєте, це такий собі згусточок, він написався і все. А от прозу її постійно треба перечитувати, повертатися до того сюжету, і це насправді дуже складно. Тому в мене зараз є мрія все-таки опанувати цей жанр і видати книжку. Я вже почала, в мене є дуже багато напрацювань, я сподіваюся, що воно мені все склеїться і вийде ще й прозова книжка. Якийсь такий дуже цікавий, цікавий для будь-якої аудиторії роман.
Як успішна людина, ви плануєте все заздалегідь. Розкажіть про свої плани на майбутнє.
Зараз готується до друку моя третя збірка віршів, яка називається «Контурні карти». І в моїх планах організувати невеличке турне Україною. Я би хотіла відвідати побільше різних міст з цією книжкою, тому що вона так і писалася в мене в мандрах, як я говорила. І я би, звісно, хотіла відвідати і ті місця, де я була, і де я ще не була. І от це такі найближчі мої плани. Я сподіваюся, що все успішно вийде книжка. Зараз над нею працюють, скажімо, малюють ілюстрації, створюють обкладинку, верстають, от такі різні підготовчі моменти. Тобто процес народження книжки відбувається, він дуже трепетний, я за це дуже хвилююся, от, але думаю, що все буде гаразд.
Побажайте щось нашим глядачам, які тільки мріють про свій успіх.
Бажаю нашим глядачам насамперед не боятися ставати на першу сходинку і робити перший крок. Бути наполегливими, впевненими у собі і бути завжди щасливими. В кожній людині, яка вас оточує, бачити щастя, в кожній своїй дії бачити щастя, і щоб хоч кожен день вам приносив насолоду і радість від того, що він настав.
Дякуємо вам за інтерв'ю. Ми бажаємо вам здоров'я, успіхів і здійснення всіх ваших мрій.
Дякуємо, до нових зустрічей!
Дякую вам, дівчата, за дуже приємне спілкування.
Підписуйтесь на наш канал MIXBOOM.
У нас ще багато цікавих зустрічей, інтерв'ю та сюрпризів. З нами весело та цікаво. До нових зустрічей!
Пока!
Пока!